Тріумфаторка Олімпійських ігор, фехтувальниця з Миколаєва Ольга Харлан, повернувшись з Парижу в Україну, практично одразу завітала до свого рідного міста та в першу чергу подякувала тим, завдяки кому може здобувати медалі та приїжджати додому.
Дуже дякую за таку теплу зустріч. Я себе тут відчуваю вільною. Це моє рідне місто. Я обожнюю Миколаїв, я дуже сильно сумую. Вся моя родина живе тут. Я дуже дякую нам, нашим захисникам, які боронили і боронять Миколаїв по сей день і будуть боронити його завжди.
Зустрічали Ольгу на головній площі міста представники спортивної спільноти та учні миколаївських спортивних шкіл. Міський голова Олександр Сєнкевич привітав дворазову олімпійську чемпіонку на рідній землі та звернувся до юних спортсменів.
Я бажаю кожному з вас, щоб ви брали приклад з Ольги Харлан. Я не знаю, яке її майбутнє, скільки вона ще принесе медалі, але вона зібрала майже всі титули в місті Миколаєві, які, можливо, єдине, що не вистачає їй, це е, почесного громадянина міста Миколаєва. Ми її будемо подавати на найближчу сесію, яка буде з цих питань. Тому я прошу вас сприйняти це оплесками. Я думаю, що депутати підтримують це питання.
У городян була особиста можливість подякувати спортсменці та поспілкуватися з нею. Про свої емоції від зустрічі розповіла і сама Ольга Харлан.
Класний день, я вдома, <laughs> вдома вдома. І я завжди дуже радію тому, коли приїжджаю до Миколаєва. Ну, це моє рідне місто. Не знаю, мені дуже було приємно, що мене стільки людей зустріло. Це... Я дуже радію тому, що я порадувала і втішила всіх своєю золотою медаллю і бронзовою також.
Звісно, Ольга завітала і в свою рідну школу фехтування. Те, що відбувалось там, складно передати словами. Емоції дітей-вихованців школи, емоції друзів, директорки школи Лариси Павленко, зустріч з першими тренерами, з друзями, з якими колись разом починала свій шлях. Емоції дійсно були щирі та справжні, ті, яких так не вистачає зараз. За них і дякували нашій чемпіонці.
Я вам бажаю успіху не тільки в спорті, по життю, як жінці, як майбутньої матері, вашим батькам, всього здоров'я вам, вашій сім'ї, вашим вихованцям, якщо, може, ви як, як, ну, колись і надумаєте працювати і виховувати майбутніх олімпійців. Тому вам за все все дякуємо, вам успіхів по життю. Дуже рада вас бачити в нашому рідному місті, що ви у себе вдома.
Далі кожен із дітлахів міг отримати жаданий автограф на згадку про цей день. День, який буде мотивувати юних спортсменів працювати ще краще, аби і в майбутньому в нас з'являлись нові олімпійські зірочки.
Я дуже рада, я дуже її чекала. Я, в мене просто емоції такі, я дуже хочу з нею якби ближче познайомитись. Я три роки займаюся фехтуванням, я шаблістка. Я також хочу будь в майбутньому стати олімпійською чемпіонкою.
Я до цього прагну.
Великим щастям для усіх присутніх в школі стала можливість доторкнутись до медалей, які Ольга теж привезла з собою. Золота та бронзова нагорода, вони стали п'ятою та шостою в колекції Харлан. Вона тепер рекордсменка країни. Більше нема ні в кого за всю історію незалежності. А от як важко і як тяжко вони даються, знає перший тренер шаблістки Юрій Марченко. Знає він і завдяки чому, окрім праці та наполегливості, Україна тепер має справжню легенду у світовому фехтуванні.
Головне, я вважаю, в цьому це її характер. Бо характер такий, що вона не могла закінчити тренування, якщо в неї щось не виходило. Мені часто приходилось її зупиняти і казати, да все вже хватить. Вона каже, ну ви ж бачите, що в мене не виходить. Поки не вийде, я не закончу. І от це, ця якість, ця риса характеру, має, я вважаю, має головне значення в її кар'єрі як фехтувальниці.
Діти ще довго не відпускали Ольгу, а вона приділила увагу кожному. Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік. Харлан пройшла неймовірний шлях. Наостанок ми запитали в неї, подолавши цей важкий чемпіонський шлях, що б вона сказала собі маленькій у тому далекому двохтисячному році, коли в місті Миколаїв вона робила свої перші кроки у спорті.
Я б хотіла сказати, що е, все буде добре. Е, твій шлях буде нелегкий, але він буде довгий. Е, і тобі точно це сподобається. Е, не здаватися і просто працювати, як ти, е, того, як ти любиш, бо я люблю працювати. Е, віддавайся на повну, як ти це робиш завжди. Е, вір е, і просто знай, що ти найсильніша. Ось так.
Це був по-справжньому класний день для усіх, бо в такі важкі часи перемоги таких людей, як Ольга Харлан, стають не просто важливими, вони стають необхідними, як повітря. Ольга знає це, розуміє це і тому здобуває ці медалі для України, везе їх в Україну, везе їх в Миколаїв. З величезною повагою Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.